Я спробую дати вам пояснення, що таке психологія, як би я могла це пояснити для своєї дитини. По-перше, що перше, що, на що хочу звернути увагу, що у самого слова психологія немає одного визначення. Наприклад, от у ручки, да, от якщо б мене спитала моя дитина, що таке ручка? Я б їй сказала, дивись, це оце щось таке трошки длинне, те, що може писати, і за допомогою цього можеш малювати. Да, я б могла ще й показати, дивись, оце ручка. Все, <laughs> не якесь конкретне визначення. Так ось у терміна психології немає одного визначення. Я би порівняла цей термін зі словом людина. От що таке людина? Собі так вас би спитали, ви ж та людина, ви точно можете пояснити, якісь пришельці, да, прибульці прилетіли і питають, що таке людина? А і ви б могли сказати, це такий біологічний організм. Чи це там той, хто досліджує світ, чи той, хто, не знаю, рухає науковий прогрес. Немає одного визначення. Так само і у психології. Тому я спробую її пояснити з декількох сторін, а саме з трьох сторін. І для початку перший спосіб трошки доторкнутися до того, що таке психологія, це подивитися її в порівнянні з іншими найбільш таким знайомими вам науками. Наприклад, є фізика. Що таке фізика? Фізика – це така сфера знань людини, да, сфера досліджень, яка дивиться на те, з чого складений світ. Взагалі, от що є в цьому світі, і з чого воно складається, як воно взаємодіє. От про це у нас фізика, простими словами. Є у нас біологія. Біологія фокусує свою увагу на живому. Да? Є жива матерія, є організми, те, що починає свій розвиток, якось розвивається, потім помирають. Все, що народжується живе і помирає, от біологія навколо цього сфокусує свою увагу, свої дослідження. Далі, у нас є ще медицина. У медицини ще більш такий вузький погляд на область людських знань. Медицина фокусується на хворобах. Вона бере живі організми і дивиться, як там виникають хвороби і як їх можна вилікувати. Оце медицина. Так ось, на відміну від інших напрямків знань, да, от такі ми тут перерахували, у психології те, навколо чого будується інтерес психології як науки, його неможливо побачити. Да? Це вам не фізика, ну, базова фізика, там, де є предмети, якісь такі, то, що можна потримати в руках, це не біологія.
Це не медицина, в медицині також можна в мікроскоп принаймні побачити ці хвороби. В психології центр уваги – це психіка живої істоти. І психіку неможливо побачити, але ми постійно стикаємося з її впливом, з її наслідками. Її доволі складно визначити, і психологія цим займається, дослідженням того, як проявляється дія і вплив психіки, як жива істота, не тільки людина, до речі, і далі ви зрозумієте, чому не тільки людина, як жива істота проживає це життя, цю реальність через свою психіку. І щоб найбільш таку просту картинку вам дати, знаєте, що таке психіка, це уявіть собі, якась людина завтра прокидається, а психіка у неї зникла. Все, вона перетворилася на рослину. От щоб людина не була рослиною, а була тим, хто активно живе життя, переживає його, відчуває його, взаємодіє з реальністю, сприймає цю реальність, якось впливає на неї, реагує на неї. От за допомогою чого вона це робить, да, жива істота? За допомогою психіки. Ось навколо психіки і крутиться вся психологія. Значить, наступний спосіб якби розмежувати області знань, бо психологія, вона багато має напрямків, багато сфер застосування. Так ось я так дивлюсь, простими словами, що є різна психологія. Є психологія як наука, а є психологія як практика. Да? Та сфера знань, психологія як наука, там відбувається дослідження людської поведінки, як людина думає, як вона сприймає, як реагує, як вона, не знаю, взаємодіє зі світом, або що у неї там всередині відбувається. І все там досліджується, збираються дані, вивчається людина, все, що стосується її психічної діяльності. І оця друга сфера – практика, це там, де ми щоденно стикаємося з психологією, навіть якщо ми взагалі не застосовуємо це слово і не дивимося на це так, але ми кожного дня на кожному кроці стикаємося з речами, предметами, з поведінкою інших людей, з якимись системами, там, де вже застосовані знання з психології. Ось так, да? Тобто у нас є наука, психологія як наука і психологія як практика. Ну і третій спосіб роздивитися, з чого складається психологія як сфера людських знань, я би подивилася на мету. Для чого? Так? І Дуже велика сфера знань з точки зору мети – це де людина як об'єкт. <laughs> Може і складнувато, але зараз поясню. Дивіться, людина може бути суб'єктом, а може, може, може бути об'єктом. Наприклад, коли я йду до стоматолога, а для стоматолога я об'єкт. Об'єкт, над яким стоматолог працює, лікує. Да? А коли я слідкую за здоров'ям своїх зубів сама, наприклад, чищу зуби ввечері або вранці, я в цей момент суб'єкт. Я щось роблю для себе, щоб мої зуби були здорові. Да? Тобто людина одночасно може в одній ситуації бути об'єктом, коли над, над людиною щось робиться, на людину якось, якось впливають. А в іншій ситуації вона суб'єкт. Це як вона в своєму житті зі своїх очей дивиться на когось, як вона всередині себе приймає рішення. Ну, так, простими словами. Так ось, перша <clears throat> велика ланка інформації, я би її назвала людина як об'єкт. Що це таке? Це вся система знань і досліджень, яка так чи інакше вивчає людину або цілі соціальні групи, сім'ї, колективи з точки зору того, з якою ціллю? Щоби впливати на людину, щоби прогнозувати її поведінку, щоб розуміти, чому вона так чи інакше поводиться, якась окрема людина або група людей, чому вони так поводяться, як спрогнозувати їх поведінку, а як керувати нею, да, як впливати на неї, як організовувати людей і, і так далі. В яких це сферах ви можете побачити? Ну, це робота, звичайно. Тобто, коли роботодавці, коли люди, які організовують якусь справу, вони створюють це підприємство, абсолютно точно там застосовуються знання з психології для того, щоб керувати людьми, організовувати їх, щоб оптимізувати робочі процеси. Да? Далі, це сфера, звичайно, навчання. Найновіші способи оптимізувати навчальний процес, вони базуються на знаннях з психології, звичайно. Да? Тобто все робиться для того, щоб допомогти людям навчатися, щоб вони навчалися ефективно. Це педагогіка, звичайно. Для того, педагогам, для того, щоб розуміти, як найбільш ефективно вирощувати діточок, да, їм потрібні знання з психології абсолютно точно. Це маркетинг. Я б сказала, що маркетинг, не дивлячись на, на те, що це економічна дисципліна, він будується на знаннях психології людської поведінки абсолютно точно, тому що маркетингу потрібно розуміти, як йому повпливати на поведінку людини, щоб допомогти людині якось зреагувати на якісь маркетингові стратегії, обирати товар, помічати його і так далі. Тут без психології ніяк.
Це, звичайно, це політика, це спорт, це військова справа і так далі. Тобто людина як об'єкт – це вся область знань психології, де хочуть людиною керувати, впливати на неї, якось її організовувати і, і так далі. Друга сфера знань психологічних, я б її назвала людина як суб'єкт. І це моя любима <laughs> сфера, це та сфера, де працюю я. А тут фокус уваги повністю зміщується. Якщо в попередній сфері психології людина була той, та істота, над якою щось діялося, яку досліджували чи на яку впливали, організовували, то в цій сфері людина стає в центр як жива істота, як той, хто живе це життя. І тут вся сфера уваги зосереджена не на тому, щоб щось зробити над людиною, а на тому, щоб як допомогти людині, щоб їй було легше жити. Ця, ця психологія навколо досвіду і тих труднощів внутрішніх і зовнішніх, з якими може стикатися людина. Мета тут полягає в тому, щоб допомогти. І в яких областях ми це бачимо? Звичайно, це індивідуальне консультування, сімейне, парне консультування, психотерапія, це коучинг, це якісь групові формати допомоги, підтримки, це робота з людьми там, де безпосередня практика покладається на плечі психологів, консультантів, психотерапевтів і так далі. Це те, що я роблю безпосередньо. Окрема, окрема ланка знань з психології, третя ланка – це зоопсихологія. Звичайно, я її ставлю а, як окрему галузь знань. Вона сама по собі належить до психології, але точно не до першої, не до другої, бо там вже не людина виступає як істота, навколо якої йдуться дослідження і практика, а навколо психіки тварини. Вона існує для того, щоб вивчати психіку і поведінку тварин. А для чого? Щоб навчати їх, щоб зрозуміти, як вони комунікують і як людині допомогти комунікувати з твариною. І для того, щоб, ну, допомогти тварині в даному випадку почуватися краще. Наприклад, зоопсихологія, знання з зоопсихології допомогли мені підготуватися <laughs> до того моменту, коли ми прийняли собі додому наших котів у вересні місяці. Я до цього цілий місяць вивчала інформацію з зоопсихології, щоб зрозуміти, що їм може, ну, робити життя більш важчим, що може робити життя більш, більш легшим, легким. І дійсно зараз мої коти почуваються дуже-дуже гарно, саме завдяки цим знанням.
Ну і четверта сфера психологічних знань, я би її виділила окремо, там, де вже ні людина і ні сама психологія не виступають в центрі, там, де це стосується інших областей знань, історія, культура, філософія, екологія, які просто беруть знання з психології для того, щоб поліпшити свої дослідження, щоб підвищити їх ефективність. Наприклад, історику треба зрозуміти якісь події в минулому, і тоді він бере знання з психології, щоб для себе пояснити, прояснити більш цілісну картину, чому люди реагували так-то чи поводилися таким-то чином там в минулому якомусь історичному періоді. Так, ну, так що можна сказати, що психологія, вона <laughs> проникає в інші сфери, і так може здаватися, що, наприклад, психіатрія також без психології нікуди, і так можна сказати, що, звичайно, коли йдеться про психіатрію, хоча це зовсім інша сфера, і ми ще про психіатрію будемо говорити в наступних відео, бо психіатрія – це лікування, це точно повністю медична сфера, яка фокусується на тому, як виникають хвороби і як їх лікувати. Але знання з психології, звичайно, без них психіатр ніяк не міг би обійтися, бо йому треба розуміти, з чим він має справу. Да? Бо якщо кардіолог має справу з серцем, стоматолог з зубом, то психіатр має справу з психікою. Да? Просто мова йдеться про те, як вона може мати якісь процеси, які потребують лікування. Ось, так ось, на цьому каналі, звичайно, ми не говоримо про всю абсолютно психологію, бо це б тоді означало говорити про всю людину, про всі її сфери проявлення, які тільки, ну, існують в цьому світі. Точно ні. Сфера моєї уваги і цього каналу – це все ж таки психологія, де психологія сфера як для людини-суб'єкта. Да? І то не все, бо це просто цілісний світ, де настільки багато інформації і способів робити щось в якості допомоги людині, це просто <laughs> цілий космос, навіть оця окрема друга сфера. А тут наша увага буде зосереджуватися навколо тих питань, які стосуються тривоги, виснаження, депресії, стресу, це так, навскидку, якоїсь апатії. Це те, з чим я стикаюся в своїй роботі найчастіше. Це сімейне консультування, те, що виникає в парі, конфлікти, якісь такі кризові періоди, труднощі взаєморозуміння і так далі.
Я хочу на цьому каналі далі досліджувати разом з вами прямо одночасно сферу психотерапії, не всю повністю, а саме те, що стосується екзистенційної психології, психотерапії і системної сімейної терапії. Основна мета в тому, щоб ці знання і ця інформація була корисною. Корисною, щоб людина могла подивитися, щось для себе зрозуміти, щоб це полегшило їй життя. Я маю надію, що таке пояснення терміну психологія було достатньо доступним для вас, і дякую вам за увагу, і побачимося в наступних відео.